Представляєш собі цю шахматну доску, що і куди воно попаде. Ось щас, щас твоя клітка буде, все.
Військовослужбовець Юрій малює картину свого бою. Фарбами на полотні він зображує місце, де він відбувся. Це Бахмутський напрямок в селищі Красна Гора.
Прапори поставив, що я знав, що тут наші, тут наші, тут наші, що вокруг, е, якби як ми в подкові були.
Наразі Юрій знаходиться на лікуванні та реабілітації в одному з медичних закладів області. Це перший досвід арттерапії в його житті. Її проводять чернігівські волонтери. Військовослужбовець каже, спочатку вагався, чи приходити на заняття.
От одного слова арт, і вже, вже все, ти напрягаєшся. Потому що асоціації зовсім не, не ті, що арт-терапія, а вже арт, значить, значить артобстріл.
Юрій розповідає, спогади пережитих боїв постійно в голові. Тепер, намалювавши їх на холсті, хоче позбутися їх.
Навіть додому забирати не буду.
Ще один військовослужбовець, теж Юрій, вирішив намалювати тризуб. Йому важко тримати пензлик, тому картину малюють разом з художницею.
Бачите, як у нас з вами разом все чудово виходить.
Юрій каже, відчуває гордість, коли оточує себе українською символікою.
Це перемога наша.
Картину подарує своїй доньці. Схожу тематику намалював Ігор.
Нарисовал, потому что <laughs> родился здесь, по нашим землям ходил. Наши земли, як кажуть, всегда самые лучшие.
Практична психологиня Тетяна Духно пояснює, арттерапія має багато методів. Малювання в такому випадку називають ізотерапією.
Пацієнтам було запропоновано відтворити те, що вони відчувають на сьогоднішній момент, тобто ті емоції, можливо, спогади, можливо, той стан душевний, який вони відчувають. Це також розвиває моторику рук, оскільки після бойових дій, зокрема у військовослужбовців, з'являється тремор.
Волонтерка Наталія Власенко розповідає, ідею з проведення арт-терапії для військових вона побачила у Тернополі. Організатори виявились її знайомі також чернігівці, які у подальшому поділилися фарбами та матеріалами.
Ми спілкуємося з хлопцями на фронті від харківського направлення до запорозького. Кожного дня ми відправляємо їм допомогу. І також розуміємо, що хлопцям дуже важко морально-психологічно. Тому ми все намагаємося, що можна зробити, що на фронті, що вже в тилу.
Такі заняття вони планують проводити і надалі по області. Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне, Новини Чернігів.